У кожному майбутньому віці буде існувати церква, і її можна буде розпізнати. І він буде говорити: ця група людей є тут завдяки багатству моєї благодаті до них.
Ми всі стикалися
З проблемами.
Викликами.
можливостями.
Але хто ж знав?
Що те, як ми відреагуємо,
В любові
Чи ненависті?
Буде в стані.
Змінити.
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя.
буде стояти на карті.
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити.
У цій
Божій любові.
Цього тижня на передачі «Переможний голос віруючого» до Глорії Коупленд приєднається Біллі Брім, щоб досліджувати і відкривати Божий план останнього часу для його церкви. Ісус скоро гряде. Навчіться розпізнавати ознаки часу, дізнатися, де ми на Божій шкалі часу.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Хвала Богу.
Сьогодні до нас повернулася наша подруга Біллі Брім. Вітаємо, Біллі!
Хвала Господу. Дяка Богу, що я тут.
Як завжди, вона запалена і готова навчати.
Ось що я скажу вам, я не була такою запаленою. Я переплутала день із ніччю. Щойно я повернулася з Ізраїлю.
Що ж, зараз у нас день.
Зараз день. Слава Богу. Він привів мене сюди, і ми вдячні, що ми готові почати.
Амінь. Ми також готові приймати.
Алілуя! Знаєте, перебуваючи в Ізраїлі, я думала про те, що ми будемо говорити сьогодні. І, Глорія, останнього разу ми записували ці передачі на початку подій, що тепер їх назвали Арабською весною, цих заворушень в Ізраїлі.
Але не ми започаткували їх, чи не так?
О, ми їх не започатковували, але в той час вони лише починалися. І на наших останніх передачах ми говорили про ознаки часу, і нам потрібно було проектувати події наперед. І коли ці передачі вийшли в ефір, я дивилася їх щодня, сподіваючись, що ми не дуже схибили. І ми не дуже схибили.
Ми все зробили правильно.
Так, ми все зробили правильно, завдяки тому, що говорить Біблія. Це якщо ви керуєтеся тим, що говорять пророки.
Так.
І кожного дня я думала: о, хвала Господу, вдалося непогано. І щойно я повернулася з моєї третьої поїздки до Ізраїля за останні вісім місяців. І я можу сказати вам, що кінець всього наблизився.
Алілуя.
Так, і саме таке місце ми будемо використовувати як наше основне писання цього разу, як наш основний вірш.
Гаразд.
Я попрошу вас взяти свої Біблії і не забувати про них, коли ви з нами кожного дня, тому що ми будемо проводити детальне дослідження. Особливо глибоко ми будемо досліджувати послання Петра. Ви знаєте, якою людиною він був, ким він був, і чому він робив і говорив те, що він сказав, і те, про що він навчав нас. У нас є деякі неправильні уявлення. Досить давно у мене була серія проповідей про жінок у Біблії. Я проповідувала, маючи на меті зняти з Єви цей тягар провини за гріхопадіння.
Добре. Я тільки
But today we're
І це цікаво.
за.
gonna we're gonna we're gonna kind of raise up uh, Peter and his place in your eyes.
Якось ми присвятимо цьому програму, але сьогодні ми, ми будемо свого роду піднімати репутацію Петра у ваших очах.
And we are gonna use for a key verse. This will be our key verse for ten programs, ten sessions with you, ten times in your house, uh, being with you.
І це буде наше ключове місце писання протягом десяти передач, десяти занять з вами, десяти зустрічей у вашому домі з нами.
And I always go out and they tell me, oh, I just feel like I'm there with you and Gloria.
І коли я серед людей, люди завжди говорять мені, мені здається, ніби я сиджу
Well, we just feel like you're there. We have a certain
Так.
поряд з вами та Глорією.
special place at the table for you, like the
Нам теж здається,
Так, амінь.
Jews do for Elijah.
ніби ви тут.
But you can have it there in your home or wherever you are.
Ми будемо виділяти для вас окреме місце за столом, як це роблять євреї для Іллі.
But do get out your Bible and, and keep it now
Гаразд.
А ви можете робити це в себе вдома чи там, де ви є.
all this week and next to First Peter and Second Peter.
Але візьміть свою Біблію, тримайте її протягом цих двох тижнів відкритою на першому і
We're gonna look at the things and, and kind of see
Цікаво.
другому посланнях Петра.
how God used Peter.
Ми будемо розглядати їх і побачимо, як Бог використав Петра.
And the scriptures we're using are First Peter four, seven and eight.
Місце писання, яке ми використовуємо, це перше Петра чотири, сім, вісім.
These are our key scriptures. Now, when I was in, um, I was in Israel time before last, so it was in April and May.
Це наше основне місце писання. Коли я була в Ізраїлі попереднього разу, а це було у квітні і травні, і ви знаєте, що кілька років тому відійшов до Господа Девід Вілкерсон.
And uh, David Wilkerson, you know, he's recently passed away. And uh, someone sent me, uh, I had, uh, after the tour went home, I spent a few days down at uh, the Dead Sea, Yam HaMelach, and uh, just resting.
Після того, як наш тур закінчився, я провела кілька днів біля Мертвого моря, Ям-Хамелах.
And someone sent me um, a message by David Wilkerson called Preparing for the End of All Things.
Просто відпочивала там. І хтось надіслав мені проповідь Девіда Вілкерсона під назвою «Готуючись до кінця всього».
Really? Well, I
Справді?
Я знаю Девіда Вілкерсона.
know David Wilkerson, you know, years ago he, uh, he did a prophecy that had to do with some pretty scary things.
Ти знаєш його. І багато років тому він висловив одне пророцтво, яке стосувалося досить таки моторошних речей.
And I remember at that time, um, Brother uh, Buddy Harrison, you know, was brother.
І я пам'ятаю, як Баді Харрісон, ти знаєш, в той час я працювала у брата Хейгіна.
I was working for Brother Hagin, and uh, Buddy Harrison was the office manager, and uh, he said, you know, he said, and I knew he got it from Brother Hagin.
Баді Харрісон був його адміністратором. І він сказав, і я знаю, що він почув це від брата Хейгіна.
I knew Buddy didn't think this up on his own.
Я знаю, що Баді не вигадав це сам.
He said, uh, there is no question about the prop- prophet and the validity of the prophet, uh, but the timing is not for now.
Він сказав, я не піддаю сумніву того, що він є пророком, справжнім пророком, але я сумніваюся, що це був відповідний час.
So the timing for some of those things, you know, are even the
Тому час на деякі речі
Я
future.
надійде лише в майбутньому.
розумію.
And uh, the, the prophets in the Bible, they saw things.
І пророки у Біблії бачили певні речі.
Look at Revelation. Look at John, what he saw.
Подивіться на книгу Об'явлення, подивіться на Івана, на те, що він бачив.
Well, that hasn't come to pass yet. And so uh, when they sent this,
Це ще не збулося.
Доречно.
and they sent this, um, David hadn't gone home to be with the Lord.
Отже, коли мені надіслали цю проповідь, Девід ще не відійшов до Господа.
He's gone home since to be with the Lord. But it was just a week or two before he did go home to be with the Lord.
Він відійшов до Господа вже після того. Але я дивилася його проповідь лише за тиждень чи два до того, як він відійшов до Господа.
But I was watching this. Someone sent it to me by email, and it was preparing for the end of all things.
Хтось надіслав мені цю проповідь поштою.
And I thought, well, knowing David Wilkerson, that's gonna, no telling what that Bible will be.
Вона називалася «Готуючись до кінця усього». І я подумала, ну, знаючи Девіда Вілкерсона, важко передбачити, що це буде.
But you know what? Oh, my goodness, it was, you should, you should get it up on YouTube. It is so precious.
Але знаєте що?
And he used this
О Боже мій, ви повинні знайти її на Ютуб.
four, seven.
Дуже хороша проповідь. І він використав це місце писання перше Петра чотири, сім, вісім.
But the end of all things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer.
Але наблизився всьому кінець.
And above all things, have fervent charity or love among yourselves, for love shall cover the multitude of sins.
Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Перед усім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. І він проповідував про те, що Петро сказав: наблизився всьому кінець.
And he preached on this, that, that Peter said the end of all things is at hand, and he took the position, well, if it was then, it's closer now.
І його думка така: якщо кінець був близький тоді, тоді він ще ближчий тепер.
We're gonna go into that a little bit more detail. But he said, then Peter told us what to do.
І ми розглянемо це детальніше.
And the number, he said, be sober and pray, and above everything else, fervent love among yourselves.
Але він сказав, Петро показав нам, що робити. Він сказав, будьте розсудливі і моліться, передусім майте щиру любов один до одного.
Виконуйте слово, любов.
Keep the law.
Так, так, любов.
And so he then talked about, you know, forgiveness and not having aught against any.
Виконуйте закон любові. І далі він говорив про прощення, про те, щоб не мати нічого ні проти кого.
And he gave an altar call
Виконуйте слово, любов.
І закликав людей вийти до покаяння, тому що тут згадуються браття, особливо брати.
because it, it mentions the brethren, particularly the brethren.
Того дня він запросив людей з його церкви, чи де він там проповідував, вийти вперед, і люди потоком кинулися туди.
And he had an altar call there in his church that day, wherever he was preaching, and people just streamed in.
Іноді важче любити братів, ніж чужинців.
Так, це хороша перевірка вашого ходіння в любові.
Well, yeah, maybe that's a good test to your walk. Praise the Lord.
З деякими людьми.
And, you, and then you have good overcoming.
Слава Господу, і тоді ви маєте перемогу.
Ми взагалі-то благословені, тому що ті брати, яких ми знаємо, всі дуже приємні
Yeah, that's right.
Так, слава
люди.
Praise the Lord.
Господу.
Але, можливо, так було не завжди.
Well, perhaps.
Що ж, можливо, але я подумала, що це просто чудово, і це змусило мене замислитися.
But um, so I thought it's just wonderful. It got me thinking.
Так?
It got me thinking.
Це змусило мене замислитися.
Above all else, uh, love.
Передусім, любов.
So we're gonna be getting into that by the end of next week.
Отже, ось що ми будемо розглядати тут до кінця наступного тижня,
But
Добре.
але я хочу прочитати вам це місце з перекладу New American
now I want to read you that from the New American Standard.
Добре.
Standard.
The end of all things is near.
Кінець усього близький.
Therefore, be of sound judgment and sober spirit for the purpose of prayer.
Тому майте здорове судження, тверезого духа з метою молитви. Отже, що він сказав нам робити, поміж іншим, це працювати разом з ним у молитві.
So one of the things he told us to do is work with him in prayer. We're gonna get to that too.
І ми будемо робити і це. Понад усе залишайтеся гарячими у своїй любові один до одного, тому що любов покриває безліч гріхів.
Above all, keep fervent in your love for one another, because love covers a multitude of sins. And of course, David brought out that it's not covering your sins.
І, звичайно ж, Девід пояснив, що це не покриття ваших гріхів. Любов покриватиме гріхи братів, як мати, яка покриває свою дитину.
It will, it will cover for the brethren. You'll know, you like a mother knows to cover for her baby.
Знаєте, як це буває? Дитина починає виридувати, а мати говорить: «О, він втомився, йому потрібно
You know, oh, he's just thrown a little fit here. And the mother says, oh,
Отак.
поспати».
he's tired. He needs his nap, you know. So, you know, that agrees with the scripture.
Тобто це узгоджується з тим, що говорить Писання: прощайте, якщо маєте що проти
It says, forgive if you have aught against any. That's right.
Так.
кого.
So you, if somebody's out of love, you forgive.
Якщо хтось вийшов з любові, простіть.
That's right.
Так.
Abs- and, and any.
Будь-що і все.
Yeah. That's
Так,
І
really,
так,
взагалі-то це писання не залишає багато місця для відступу.
it doesn't leave much leeway. That's right.
так.
<laughs> Just like Chip used to say about
That's right.
Як колись говорив про себе Чіп, тоді, коли він ще не дав чіткої відповіді на свій поклик, і ти була однією з його улюблених проповідників.
you, you know, when he wasn't exactly answering the phone me yet, he was, you were one of his favorites. And he would say, she pins you to the wall and she doesn't give you any wiggle room.
Він говорив так: вона притисне тебе до стіни і не дасть тобі місця для
<laughs> That's because you use
Смішно.
викрутів.
Yeah, that's right. And the
Це тому, що ти використовуєш
Так.
word, you know, there's not wiggle room, but, but you do cover.
слово. І слово не дає місця для викрутів.
And, and so um, this is gonna be our key verse.
Але саме любов'ю ви покриваєте гріхи, і це буде наше основне місце писання.
Now, the first thing we're going to do, we're gonna talk about what it's not saying.
Що ми будемо робити спершу? Ми поговоримо про те, про що тут не сказано.
It is not saying that's the end of the world.
Тут не сказано, що це кінець світу.
I see that everywhere people say, oh, the doomsday sayers.
Я бачу це всюди. Люди говорять: о, ці передвісники судного дня.
We're not doomsday sayers. It's the beginning of some things that are going to start out there.
Ми не є передвісниками судного дня.
Отак.
It's the end of this age.
Це початок тих речей, які починаються у світі.
Now, the Bible speaks of end of the
Це кінець цього віку.
Кінець віку.
age, and the Bible
Біблія говорить про кінець віку.
Доречно.
speaks of ages and dispensations.
Біблія говорить про віки і епохи, і ви не можете добре зрозуміти Біблію, якщо не знаєте, що існують три різні віки і різні епохи, деякі з них були під законом.
And you really cannot understand the Bible if you don't know that there are different ages and different dispensations, and that some of them were under the law. And changes.
І є зміни.
Yeah, and there's changes.
Так, є зміни.
Ситуації змінюються.
And uh, my favorite book is the book of Ephesians, and I'm gonna just give you some um, scriptures from there, that the future is measured in ages.
Моя улюблена книга – це послання до Ефесян. Я покажу вам тут кілька місць писання, що майбутнє вимірюється віками. Знаєте, скільки триває вік?
Who knows how long an age is? Ephesians two seven.
Послання до Ефесян два сім.
Хороше запитання.
And this is speaking about the church and how he has risen us up to sit at his right hand.
Тут ідеться про церкву і про те, що Він підняв нас і посадив біля своєї правиці, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі.
In order that in the ages to come, he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us through Christ Jesus. The book of Ephesians is all about the church.
Послання до Ефесян розповідає про церкву.
It's to, for, and about the church.
Воно написане до церкви, для церкви і про церкву.
And it tells us that when God raised up Jesus, he raised us.
І в ньому розповідається, що коли Бог воскресив Ісуса, Він воскресив нас.
And that when he seated him, he, he, he seated us at his right hand in order that in the ages to come, he might show the exceeding
І коли Він посадив Його, Він посадив і нас біля своєї правиці, для того, щоб в
Показати.
riches of his grace and his kindness toward us through Christ Jesus.
наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі.
Ephesians two seven. So the future is measured in ages.
Ефесян два сім.
And in all these ages, there's gonna be a group called the ecclesia.
Отже, майбутнє виміряється віками, і у всіх цих віках буде існувати група, яка називається Еклезія.
I like that better. It means called out ones, the body of Christ.
Мені це слово більше подобається. Воно означає покликані, тіло Христа.
So there's gonna be the body of Christ, or church, if you will, in every age that's coming.
Це буде тіло Христа, або церква, якщо вам так подобається.
There's going to be the church. It will be recognizable.
У кожному наступному віці буде церква, і її можна буде розпізнати.
And he's going to say, this group is here because of the riches of my grace toward them.
І він буде говорити: ця група людей існує завдяки багатству моєї благодаті до них.
We are now living in the age of grace, in a dispensation of grace.
І зараз ми живемо у віці благодаті, в епосі благодаті.
Now, in Ephesians three five, which in other ages was not made known unto the sons of men, as it is now revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit.
В посланні до Ефесян три п'ять сказано, яка в минулих віках не була провіщена людям, а нині відкрита Духом Святим святим апостолам і пророкам.
He's talking about the church.
Він говорить тут про церкву, і він сказав, що в попередніх віках вона не була відкрита.
And he said in the ages before, it wasn't revealed. You can't find the church anywhere in the Old
Ви ніде не
Ні.
Testament.
знайдете церкву у Старому Завіті.
Now, I like this one. This is the end of the prayer for love, Ephesians three twenty-one.
Ось мені це подобається. Це кінець молитви за любов.
Unto him be glory by Christ Jesus throughout all ages, world without end.
Ефесян три двадцять один. Йому слава в Христі Ісусі в усі роди на віки вічні.
So the future is measured in age after age after age after age after age.
Отже, майбутнє вимірюється віками, вік за віком, вік за віком. Одного дня я була у себе на горі і молилася.
One day I was upstairs praying, and suddenly in my prayer, you know, when you're praying in tongues, suddenly English words will come out.
І несподівано у своїй молитві, знаєте, як це буває, коли ви молитеся мовами і несподівано з вас виходять слова рідною мовою.
And the English word pile, P I L E, came out. P I L E, pile, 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 piles and piles.
І з мене вийшло слово «стос», стос, С Т О С, стос, стос, стоси і стоси.
I was quickened to go downstairs and, and, and get the Wuest translation.
Бог спонукав мене зійти вниз і взяти переклад Віста.
I don't use the Wuest translation.
Я не використовую переклад Віста, хоча це хороший переклад з грецької мови.
It is a translation, a good translation from Greek. It's on my shelves, but I don't use it.
Він стоїть у мене на поличках, але я його не використовую.
But I went down and looked, and there it translated this, and it says,
Але коли я зійшла вниз і подивилася, там це місце перекладено таким чином.
uh, unto To him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, which will pile themselves in succession one upon another.
Йому слава у церкві Христом Ісусом по всі віки, які будуть нагромаджуватися стосом один на одного.
Piles and piles.
Стосом, стосами.
Piles and piles of ages to come.
Стоси, стоси майбутніх віків. Вони будуть нагромаджуватись стосами.
They're gonna pile themselves up. You know what? I was talking to one of the ladies here, and she's believing God for a baby, which I'm quite sure she'll have.
Знаєте, якось я розмовляла з однією з жінок тут. Вона вірить Богові про дитину, і я впевнена, що вона її матиме.
And she said I took hold of her hand one day and said this to her.
Вона сказала, що одного дня я взяла її за руку і сказала їй таке.
I don't remember doing this, but it sounds like me, so I'll say that I did it.
Я цього не пам'ятаю. Але це схоже на мене, тож я скажу, що я так і зробила.
She said, you took hold of my hand just after I got married and said, you need to believe God and have a baby quick.
І вона сказала, ви взяли мене за руку. Це було після того, як я одружилася, і сказали, тобі потрібно вірити Богові про те, що ти швидко народиш дитину, тому що тобі потрібно мати дитину для вічного майбутнього.
Because you need to have a baby for eternity future. A lot of people say, oh, we can't have a baby.
І багато людей говорять, о, ми не можемо мати дітей, ми не можемо привести дитину на цей жахливий світ.
We can't bring a baby into this world, old world. Listen, the Bible says in Peter that you can be short-sighted.
Послухайте, Біблія говорить у посланні Петра, що ви можете бути короткозорими, і це означає людей, які не бачать вічності.
And that means people who don't see eternity. These little spirits that are being born now, and Gloria and Ken are getting a slew of them down at their house.
Це духи, які народжуються зараз. До речі, Глорія з Кеннетом мають їх чимало у своєму домі.
We're doing our part.
Отак, ми виконуємо свою роль.
<laughs> Their children and grandchildren.
Я маю на увазі їхніх дітей і онуків.
Those are not for just this age.
Вони призначені не лише для цього віку, вони для віків майбутньої
Those are for the years,
Добре
вічності.
ages of eternity
сказано.
У нас буде вічний дух, який житиме з батьком, який є вічним батьком, навіки.
future. You're gonna have an eternal spirit that will live with the Father, who is an
Ми можемо бути
Так.
eternal Father forever.
короткозорі, тому що наше мислення обмежене рамками часу.
We get short-sighted because we get time-minded.
Так.
Earth-minded.
Земними мірками.
Yeah, earth-minded, time-minded.
Так, земними мірками, мірками часу.
So we're gonna get over this.
І нам потрібно це подолати.
Maybe. I hadn't really thought about that.
Я якось не думала про це, Біллі. Я рада, що ти про це
Oh, I thought a lot about that.
О, я часто думаю про це.
заговорила.
I thought about Yeah, we got
У нас багато маленьких дітей.
Так, у нас
Зараз у
lots of
багато маленьких дітей.
нашій родині троє маленьких дітей.
I know, and they're gonna be, those little guys and girls, they're gonna be serving God for eternity.
Я знаю, і ці маленькі хлопчики і дівчатка будуть служити Богові всю вічність. Їхнє призначення, мабуть, стосується цього часу, але воно буде таким же чудовим і величним.
Their destiny probably is really there, but it'll be just as wonderful and
Можливо, вони будуть заселяти Марс або
Отак.
magnificent. They may get to settle Mars or develop Saturn, who knows?
удосконалювати Сатурн. Хто зна. Слава Господу! І я, звичайно ж, буду разом з ними, однак
What, bless the Lord. I'll, I'll of course be there with them, but anyway. Well, one thing we know for sure, they have far out family.
Але одне ми знаємо точно, у них є
They have a
у них
далека рідня.
far out family.
є далека рідня, так.
Можливо, їм доручать Марс.
They might get Mars. And, and we might get that.
І ми, можливо, отримаємо його.
I know Ken, no telling what Ken's gonna get, bless the Lord.
Мені важко сказати, що отримає Кеннет, слава Господу.
But uh, here's another one about ages.
Але ось ще одна річ стосовно віків.
I'm just trying to get you to see that nowhere is Peter talking about the end of time, uh, or, or even the end of existence, because the future is ages.
Я лише намагаюся пояснити вам, щоб ви зрозуміли, що Петро ніде не говорить про кінець часу чи навіть про кінець існування, тому що майбутнє є у віках.
Colossians one twenty-six.
Послання до Колосян один двадцять шість.
I, I should have rather said the end of the world, because time will end one day.
Краще мені було сказати кінець світу, тому що час одного дня закінчиться.
We'll talk about that later on. Even the mystery, he's talking about the church now, Colossians one twenty-six.
Пізніше ми про це поговоримо. Таємницю. Це він говорить про церкву в посланні до Колосян один двадцять шість.
Even the mystery, which has been hid from ages and from generations, but now is made manifest to his saints.
Таємницю заховану від віків та поколінь, а тепер виявлено його святим. Божа таємниця, Божий план для церкви був захований у минулих віках.
God's mystery, God's plan for the church was hid in ages past.
І Старий Завіт – то минулі віки.
So the Old Testament is ages past, and it was hidden until God revealed it in the New Testament.
Ця таємниця була захована, поки Бог не відкрив її у Новому Завіті. І тут він знову ж таки говорить про віки.
But here again, he's speaking of ages. There's also something called dispensation.
Є також таке явище, яке називається епохою.
Uh, in, and this is Ephesians one ten, that in the dispensation of the fullness of times will be a fullness.
Послання до Ефесян один десять говорить про упорядження часів. Для упорядження виповнення часів буде повнота часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі.
He will gather together in one all things in the Messiah, the Anointed One, Both which are in the heavens and on the earth, even in him.
Тобто у Бога великі плани, коли прийде повнота часів.
So God has great plans for when the fullness of times will come.
Хоча ми живемо у тому періоді, який називається часом, але буде повнота часів.
We, however, are living in a period called time.
Буде час, коли настане кінець часів.
But there'll be a fullness of time.
Слава Господу!
There'll be a time when it comes to the end of time.
Я думаю, зараз нам потрібно розглянути цю таблицю днів.
Uh, bless the Lord. So um, I think that we'll look right now at this
І ми будемо говорити про останні дні.
chart of days. And we're going to be talking about the last days.
Вам це покажуть на екрані, а ми з тобою подивимося на це зараз.
They're gonna be showing this online, but, but this is just
Добре.
Юдеї знають це з Талмуду.
something for you and I to look at here. Now, um, the Jews from the Talmud, and that means from Moses telling them that there will be six days plus one since Adam, and that each day equals a thousand years.
Це означає, що Мойсей пояснив їм, що буде шість днів, плюс ще один після Адама. І кожен день дорівнює тисячі років.
Uh, those days are divided into three categories.
Ці дні поділені на три групи.
The first two thousand years being the days of the law, the second two thousand years being the days of the law.
Перші дві тисячі років називаються днями хаосу. Другі дві тисячі років є днями закону.
The Torah came right here to Moses.
Тора була дана Мойсеєві, а Месія мав прийти в кінці четвертого дня.
And then the Messiah was to come at the end of the fourth day. It says that in the Talmud.
Про це йдеться у Талмуді.
And, uh, we, we and those are the latter days.
І ми живемо у ці останні дні.
They're, the last two thousand years are the latter days.
Останні дві тисячі років і є останніми днями.
The Messiah did come.
І Месія прийшов.
Uh, the Jews believe that he did not come, that he was supposed to come then, but he didn't come because of their sins.
Юдеї вірять, що він ще не приходив, що він повинен прийти потім, але він не прийшов через їхні гріхи.
But Christians believe that he did come. And these latter days, these latter two days, these are the days of the church age.
Християни вірять, що він вже прийшов. І ці останні дні, ці два останні дні, є днями віку царства.
They're the days of the days of the body of Christ. So what we're coming to the end right now, it's been almost two thousand years since Jesus was here.
Це дні тіла Христа. І зараз ми наближаємося до їх кінця.
What we're coming to is the end of these last two days.
Минуло вже майже дві тисячі років з того часу, як Ісус був тут.
And, um, so it was that end that Peter was talking about.
Ми наближаємося до кінця цих двох останніх днів.
We're, we're, com- these, we're in the last,
І саме про цей кінець говорив Петро.
Кінець днів.
we're in the last two days here. And, and, and the, and the end of all things is at hand.
Ми входимо в останні...
Now, now the Jews,
Зрозуміло.
Ми в останніх двох днях, і кінець усього близько.
uh, Peter was a Jew, and all the apostles were Jews.
Оскільки Петро був євреєм, і всі апостоли були євреями, я хочу показати вам одне місце писання з послання до Галатів один вісімнадцять.
And, um, I want to get a scripture right here for you out of Galatians one and eighteen. This is Paul writing.
Це пише Павло.
Galatians one eighteen.
Послання до Галатів один вісімнадцять.
Then after three years, I went up to Jerusalem to see Peter and abode with him fifteen days.
Потім, через три роки, я пішов в Єрусалим побачитися з Петром.
Galatians two seven.
І пробув з ним днів п'ятнадцять.
But contrariwise, when they saw that the gospel of the uncircumcision was committed to me, as the gospel of the circumcision was unto Peter.
Послання до Галатів два сім. Але навпаки, вони побачили, що благовістя серед необрізаних поручено мені, як для обрізаних Петрові.
So Paul was particularly sent to the Gentiles, the people who were not Jews, and Peter was sent to the people who were Jews.
Отже, Павло був висланий безпосередньо до поган, людей, які не були євреями, а Петро був висланий до людей, які були євреями. Вони вірили в Ісуса, але мали повірити в Ісуса завдяки Його проповідям.
They had, they had believed in Jesus, or they would come to believe in Jesus through his preaching.
Тому він звертається до них з єврейської точки зору.
And so he's gonna speak to them, uh, from a Jewish point of view.
Коли Петро сказав, що кінець всього наблизився, і проповідував про останні дні, ні в кого з євреїв не було жодних проблем з розумінням того, про що він говорив, тому що вони знайомі з цим викладом часу.
Now, the, when Peter said the end of all things are at hand and he preached, preached about the last days, none of those Jews had any trouble at all knowing what he was talking about, because they're familiar with that timeline.
Вони знайомі з цими днями пророцтв. Я хочу, щоб ви розглянули перший розділ першого послання Петра.
They're familiar with those days of prophecy.
And I want you to look at First Peter one.
Петро писав послання, і подивіться, до кого він їх писав.
Peter wrote letters, and look who he wrote them to. First Peter one and verses one and two.
Перше послання Петра, перший розділ, перший і другий вірші.
Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered.
Петро, апостол Ісуса Христа, приходькам розсіяним.
That word scattered is, is what God did to the Jews.
Слово «розсіяний» означає те, що Бог зробив з євреями.
He scattered them.
Він розсіяв їх.
And the Old Testament word is diaspora.
І в Біблії вживається слово «діаспора».
So he's writing to the, the Jews that were scattered throughout all the land, but they come to know Jesus now.
Отже, він пише до євреїв, які були розсіяні по всіх землях, але вони прийшли до пізнання Ісуса.
So Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered.
Отже, Петро – апостол Ісуса Христа, приходькам розсіяним.
And Bullinger says to the elect strangers of the diaspora throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia, elect according to the foreknowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit unto obedience and sprinkling of the blood.
І переклад Булінджера говорить «вибраним незнайомцям діаспори». У Понті, Галатії, Каппадокії, Асії і Віфанії, вибраним за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю, благодать вам і мир.
Grace be to you and peace. Now, uh, First Peter one, we're gonna go down to verse three.
Далі у першому Петра, першому розділі ми прочитаємо третій вірш.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, that fades not away, reserved in heaven for you who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готова з'явитися в останній час.
So Peter, he's talking about the last time in this letter.
Отже, в цьому листі Павло говорить про останній час. Він говорить про це, перебуваючи на початку двох останніх днів.
And he's talking about, uh, he's, he's from a place where he's in the beginning of the last two days, but he's particularly aware of this, the end of days.
Але він дуже добре усвідомлює, що це кінець днів. У Старому Завіті теж є місця писання на цю тему.
Now, in the Old Testament, we have scriptures
І я прочитаю їх вам. Ви зможете їх записати і переглянути їх до завтрашньої передачі.
that are translated in the King James, and I'm gonna read them off to you for the rest of y'all.
Це буде ваше домашнє завдання.
You can write them down and look them up until tomorrow.
У перекладі короля Якова ці місця писання завжди перекладають як останні дні.
That's your homework. There are scriptures in the Bible, always in the King James translated the latter days, but always in the, in the Hebrew, it is the end of days.
Але на івриті це завжди звучить як кінець днів. Кінець днів. Тому щоразу, коли ви бачите цей вираз, це починається у книзі Числа двадцять чотири чотирнадцять.
The end of days. So every time you see that, it starts out in Numbers twenty-four fourteen.
Це пророцтво про те, що люди робитимуть у кінці днів.
It's a prophecy what your people shall do in the end of days, latter days, it says.
І тут сказано «кінець днів». Книга Повторення закону чотири тридцять звертається до юдеїв.
four thirty, Deuteronomy four thirty speaks to the Jews. When you are in tribulation in the latter days, you will turn to the Lord.
Як будеш у біді своїй, і коли спіткають тебе в кінці днів усі оці речі, то вернешся ти до Господа.
So that means the end of days. Deuteronomy thirty-one twenty-nine, it speaks of the Jews coming back to God in the end of days, the latter days.
Це означає кінець днів. Книга Повторення закону тридцять один двадцять дев'ять. Тут ідеться про те, що євреї повернуться до Бога у кінці днів, в останні дні.
Jeremiah twenty-three twenty speaks of the latter days. Jeremiah thirty twenty-four, Jeremiah forty-eight forty-seven.
У книзі Єремії двадцять три двадцять теж сказано про останні дні.
Oh, this is something that we're watching.
Єремія тридцять двадцять чотири, Єремія сорок вісім сорок сім.
Yet I will bring again the captivity of Moab in the end of days, or latter days, saith the Lord.
О, це те, що ми спостерігаємо зараз. І верну я Моавові долю наприкінці днів, або в останні дні, говорить Господь, аж досі суд на Моава.
This is for the judgment of Moab. Moab is Jordan. So in the latter days, in the end of days, God's gonna bring back Jordan for judgment.
Моав – це Йорданія. Тобто в останні дні у кінці днів Бог поверне суд на Йорданію.
In Jeremiah forty-nine thirty-nine, he's going to bring Elam in the latter days.
У книзі Єремії сорок дев'ять тридцять дев'ять він приведе Елам в останні дні.
Elam is Persia or Iran.
Елам – то Персія або Іран.
Are they ever on the forefront?
І зараз ми бачимо їх у новинах.
Mm.
Of the news.
Так.
They have been brought back, and it speaks of them in the latter days or the end of days.
Їх було повернуто. Про них знову говорять в останні дні або в кінці днів.
Ezekiel thirty-eight sixteen speaks of an invasion that's gonna come down from the north into Israel in the latter days, the end of days.
В книзі Єзекіїля тридцять вісім шістнадцять сказано, що в останні дні, в кінці днів, в Ізраїль відбудеться вторгнення з півночі.
Daniel two twenty-eight, it says that Nebuchadnezzar had revealed to him what would happen in the latter days or the end of days.
Книга Даниїла два двадцять вісім. Тут сказано, що Навуходоносорові було відкрито, що відбудеться в останні дні або в кінці днів.
And, um, Daniel ten fourteen speaks of that vision being for the latter days or the end of days.
І в книзі Даниїла десять чотирнадцять розповідається про видіння про останні дні або кінець днів.
Hosea three five speaks of the latter days, the end of days.
Книга Осії три п'ять говорить про останні дні, кінець днів.
So I want you to know that Peter was a Jew, and he's primarily the apostle to the Jews.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Петро був євреєм, і він був у першу чергу апостолом для юдеїв.
So when he speaks to them, they're not just in a daze like this thinking he means the end of the world.
Тож, коли він звертається до них, вони не приголомшені і не вважають це кінцем світу.
They know what he means.
Вони знають, що він має на увазі.
They know about those days, and they know about he's talking about the end of those days, and he's telling them they're at hand, and here's what you do when.
Вони знають про ці дні. Вони знають, що він говорить про кінець цих днів. І він говорить їм, що це вже близько. І ось що вам потрібно робити, коли у такому випадку що далі.
If so, what then?
І саме про це ми будемо говорити.
So that's what we're gonna be talking about.
Якщо ми
If we're
Слава
наблизилися до
nearing the end of days,
Богу.
кінця днів, кінця цих днів, і ми повинні війти у сьомий день, що ми з вами повинні
the end of these days, and we're about to go into the seventh day, what are you and I
Так.
робити?
supposed to do?
Слава Господу, буде цікаво. І я розповім вам, тому що
Bless the Lord. It's gonna be interesting.
Ти нам
Петро розповів нам.
And I'm gonna tell you because Peter told me.
розповіси.
Ось звідки я це знаю.
Слава Богу.
No.
Алілуя, не пропустіть жодної передачі, ми з Біллі ще повернемось.
Біблія. Хай оживе вона в ваших серцях.
Знаєте, коли ви думаєте про це, немає значення, як і що ви робите для Господа під час свого земного життя. Якщо ви не ходите в любові, тоді ви не праві.
Саме так, саме так тут сказано.
Тому що це наша заповідь, і в нас є матеріали та вчення про ходіння в любові.
Так.
Ці матеріали допоможуть вам. Божа любов – це справжнє почуття, і вона змінить усе. Тож, якщо ви хотіли би замовити наші книги, скористайтеся інформацією на екрані. Коли ви приймаєте Божу любов, у вас буде сила, більше сили, ще більше
More
Так.
сили, щоб змінювати ситуації. Завдяки чому? Тому що віра діє любов'ю.
So you can you can believe God for your loved ones more efficiently.
І ви зможете вірити Богові про близьких вам людей більш ефективно.
You can believe God for your own circumstances more efficiently.
Ви зможете вірити Богові про власні обставини більш ефективно.
So this is very important. Order your package today.
Тож це дуже важливо. Замовте ці матеріали.
Billy and I want to pray for you, and you take hold of it.
Ми з Біллі хочемо зараз помолитися за вас. А ви приймайте.
Father, in the name of Jesus, we pray for all of us, Billy and me included, that you
Отче, в ім'я Ісуса ми молимося за всіх нас, включно зі мною та Біллі,
Амінь.
would reveal to us how to walk out the love life and the love walk in a more efficient way, in an accurate way, Lord.
щоб ти відкривав нам, як жити життям любові, як ходити в любові більш ефективно і точно, Господи.
We set ourselves to keep our commandment, to hear you and do what you say.
Ми налаштовуємо себе виконувати нашу заповідь, чути тебе і виконувати те, що ти говориш.
And I pray for all of us that our ears are open to your word and to your direction,
І я молюся за всіх нас, щоб наші вуха були відкриті до Твого
Дякуємо тобі, Господи.
and we will obey you in Jesus' name.
Слова і до Твоїх вказівок. І ми будемо слухняні Тобі в ім'я
Amen. Amen.
Амінь.
Ісуса.
Receive that.
Амінь.
Billy and I'll see you again tomorrow.
Приймайте це, ми з Біллі побачимось з вами завтра.
This is very, very important because the more you realize that the end of time is close, and whether it's the end for you and for the whole world, it's the end
Це дуже важливо, бо що більше ви усвідомлюєте, що кінець часу близько, і незалежно, чи це кінець для вас, чи для всього світу, це кінець для нас з вами.
Ми проживемо наше життя і підемо звідси.
Так. Він прийде за нами.
Тому нам потрібно почути і отримати натхнення, щоб робити, говорити і жити так, як цього хоче Бог. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
У Бога завжди є лідери. Він працює з лідерами. Він працює з Мойсеями і Давидами. Він працює з пасторами. Він працює з лідерами. Він не робить це жодним іншим чином. Це його спосіб дій.